Вправа 435. Придумай число, яке при діленні на 7 дає в остачі 2. Ну що ж, такі числа придумати не важко. Давайте подумаємо. Тобто має бути залишок 2. Але при діленні на 7. То таке число це 7, що множиться на k плюс двієчка, де k будь-яке натуральне число. Наприклад, 7 помножити на 1, це буде 7 плюс 2 – 9. Якщо ми 9 поділимо на 7, у нас буде неповна частка 1, а остача буде 2. Ну, аналогічно, якщо k дорівнює двійці і так далі. Давайте запишемо тоді так. Це може бути число 7 помножити на k плюс 2, де k будь-яке натуральне число. Натуральне число. Ну і давайте деякі порахуємо. Напишемо тоді 7 помножити на 1 плюс 2, це дорівнює 7 плюс 2, і це дорівнює 9. Тоді 7 помножити на 2 плюс 2, це дорівнює 7 на 2, 14 плюс 2, і це дорівнює тоді 16. Ну і останнє. Візьмемо, наприклад, 7 помножити на 3, щоб неповна частка була 3. Плюс 2, це дорівнює тоді. 7 на 3 це 21, плюс 2, це буде 23. Давайте перевіримо, чи це так. Отже, тоді пишемо 9 поділити на 7. Це дорівнює. Ну, тут неповна частка буде 1. Ну і ще залишок буде двійка. Остача 2. Далі. 16. Попробуємо. 16 поділити на 7. Це буде дорівнювати. Ну, якщо 14 поділити на 7, це буде неповна частка 2, а ще залишок буде 2. Остача 2. Ну і останнє 23 поділити на 7. Це дорівнює 21 поділити на 7, це буде 3. І остача ще залишиться 2. Пишемо остача 2.
Ну що ж, ми з вами перевірили числа 9, 16 і 23 і бачимо дійсно, що коли ділити на 7, то у нас буде остача 2. Записуємо зараз відповідь, пишемо відповідь. У нас запитували одне число. Можна написати будь-яке, ну або я напишу декілька. Пишемо 9, 16 і 23. Ну що ж, ось таке завдання. Я думаю, що для вас воно зрозуміле. На цьому вправу завершено.